Вітаю вас на YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні в відео мова йтиме про готель Excelsior Hotel. Це чотирьохзірковий готель, який пройшов свою останню реновацію у 2022 році. Знаходиться готель у верхній частині центральній курорту Золоті Піски, орієнтовно в 300 метрах від пляжу. Біля готелю дуже хороша інфраструктура, оскільки поруч знаходиться автобусна зупинка, супермаркет за необхідності всього в 300 метрів. За орієнтовно 1,5 кілометри знаходиться аквапарк. Готель поєднує в собі ось такий затишок та комфорт для відпочинку як то з сім'єю, з дітками, чи то у колі друзів, чи наодинці. Готель пропонує щодо розміщення декілька типів номерів. Це можуть бути економ-номери, стандарти, делюкси та апартаменти, які складаються з двох окремих кімнат, які розділені дверима для великої кількості гостей. Номери в готелі світлі, просторі, достатньо сучасні. Щодо харчування. В готелі готель працює за концепцією «Все включено». Головний ресторан готелю пропонує страви місцевої міжнародної кухні за системою «Шведський стіл». Головний ресторан має чудову відкриту терасу. Відпочиваючі відмічають дуже якісне, хороше харчування. На сніданок в готелі можна знайти широкий вибір гарячої випічки. На обід це можуть бути різноманітні закуски, рибні страви, м'ясні. Доступно також вегетаріанські та дієтичні страви за необхідності. На вечерю подається широкий вибір страв як світової, так і європейської кухні. Двічі на тиждень проводяться тематичні вечори та кулінарні шоу. А крім, так скажемо, крім насолоди їжею, можна також насолодитися і алкогольними, безалкогольними напоями в барі біля басейну, який входить в концепцію, та в лобі-барі. Проте слід зауважити, що напої імпортних брендів надаються за додаткову плату. Напої ж місцевого виробництва, болгарське вино, пиво чи то різноманітні коктейлі будуть надаватися безкоштовно. Тобто вони входять в концепцію. Щодо активного проведення часу, то в готелі є відкритий басейн, користування шезлонгами та парасольками та рушниками біля басейну безкоштовно. Рушники видаються на стійці реєстрації під депозит. Щодо Анімація та розваги так є невід'ємною частиною відпочинку, тому також в цьому даному готелю шестиденна розважальна програма для дітей та дорослих. 5 разів на тиждень проводяться вечірні шоу. Для діточок в даному готелі діє міні-клуб віком від 4 до 12 років, наявний ігровий майданчик та щовечора проводяться міні-дискотеки. Також наявна спортивна анімація, це може бути водна гімнастика, різноманітні види водного спорту, чи то водне поло, наприклад, настольний теніс та футбол. А щодо пляжу готелю, в даному випадку він буде муніципальний, піщаним, таким приємним золотистим пісочком. Пляж дуже широкий, чистий та доглянутий. Користування парасольками та шезлонгами в даному випадку буде за додаткову плату. Для поціновувачів такого активного відпочинку в готелі є тренажерний зал та фітнес-центр. Якщо у вас залишилися додаткові запитання по даному готелю, можете, будь ласка, їх писати в коментарях під даним відео. Дякую велике за увагу!